Готуємо ліниві вареники з маком та кокосом як ідею для заготовки. На 400 грамів кисломолочного сиру я додаю 2 яйця. Та ретельно все перебиваю блендером для однорідності. Далі додаю 3 столові ложки цукру, але можна як більше, так і менше, 4 повні столові ложки борошна. Та все перемішую. Отриману масу я розділяю на дві частини. До однієї частини додаю приблизно 20 грамів кокосової стружки, а до іншої 2 повні ложки маку. Обидві маси перемішую. Все, маси готові. Робочу поверхню притрушуємо борошном. З частини маси катаємо ковбаску. Нарізаємо її на шматочки та за бажанням можна скатати кульки. Викладаю їх на дощечку. Аналогічно все робимо і з кокосовою масою. Всі варенички ми наліпили, далі відправляю їх у морозилку. А коли потрібно, просто дістаю і варю як звичайні вареники у підсоленій воді. Після закипання зменшую вогонь до мінімуму, а коли вони сплили, то вже готові. Дістаю їх шумовкою. Варенички цілі, нічого не розпалося, не розварилося, м'якенькі та дійсно сирні.
Далі додаю вершкове масло, прикрашаю ягодами та поливаю згущеним молоком. Але ви можете заправити, як вам зручно, сметаною чи іншим. Ось і все. Чудовий сніданок на швидкоруч готовий. Проте смачний він і корисний. Смачного!